Щоб е, перевірити свої погляди, свою практику в психології, які, до речі, у мене базувались на принципах авіаційних, тому що я фактично родом з авіації. От е, мені прийшлося піти на війну і побачити, як це все працює. І от якраз от, е, саме ті е, методи і техніки, які були напрацьовані в е, ході ще довоєнних, ми там вийшло кілька монографій і ряд, ряд статей, якраз вони і виявились життєздатними в умовах бойових дій і безпосередньо в роботі із військовими, які були буквально на нулі, де і обстріли, і е, там зустрічні бої, і таке все інше. Тобто фактично орієнтація на етичний чинник, на вищі цінності – це те, що працює. А саме на це наша психологія не орієнтується. Вона орієнтується на, більше на комфорт, на задоволення, на благополуччя і таке інше. А, на жаль, досягати вищих цінностей, лише орієнтуючись на благополуччя, не виходить. Ми ж бачимо е, стан і ситуацію тих людей, які прагнуть до чогось вищого. У мене була така вибірка, там були народні артисти, інші. У них зовсім інше життя. Ну, схоже, як у мене було на війні, так у них це відбувається в, в реальному житті. Відбувалося. Ну, якраз ось люди, які прагнуть до якихось вищих цінностей, вищих, в тому числі і в, насамперед в мистецтві, і в науці, от, їм приходиться долати перепони серйозні. Їх, як правило, можуть певним чином і прибирати із шпальт набраних вже підручників, це ще в ті в радянські часи. Їх можуть, так мовити, контролювати працівники ще тоді спецслужб. Ну, це те, що я чув під час наших розмов. От, тобто це люди, які вже, які знаходяться на певному рівні такого етичного відчуття, вони розуміють, що якщо вони будуть е, певним чином здавати позицію, вони просто втратять е, е, свій рівень е, там, і е, мистецького рівня, можливо, і наукового рівня, і таке інше. Ну, до речі, деякі речі я і сам відчував в ході моїх пошуків, напрацювань і таке інше.